Друзі, привіт! Сьогодні готуємо тірамісу, але не звичайний. Сьогодні будемо робити лимонний. Якщо чесно, я ніколи його не робив, але сьогодні хочеться скуштувати щось новеньке. Нам знадобиться рецепт. Почнемо. Я взяв воду, у мене тут гріється мисочка. Будемо на пару збивати жовтки з цукром. Додам ще один жовток. Хочеться більш ніжної консистенції. І перемішуємо. До жовтків додаю цедру лимона та сік половини лимона. Трошечки екстракту ванілі. І продовжуємо вимішувати. А тепер, оскільки в мене нема міксера, я буду все робити руками. Це буде дуже довго. Традиційно маскарпоне та вершки збиваються окремо, але щоб зробити собі трошки легше, я зіб'ю їх разом та додам цукрову пудру.
Sounds good. Now it's fine. Okay, we're good. Yeah, hopefully you didn't lose too many of you congratulate bags.
Обережно змішуємо жовтковий крем з маскарпоне та білками. Отакий от крем у нас вийшов. І тепер найлегша частина. Будемо викладати наш десерт. А замочувати печиво я буду в домашньому лімончелло. І оскільки я забув залити крем спочатку, то я трошки підійму печиво, щоб крем затік під нього. Як же ж без факапів? Дивіться, яка краса. І заливаємо це все кремом, який у нас залишився. Накриваємо плівкою та в холодильник мінімум на чотири години.